Здоровенькі були. Маєте п'ять хвилин? Тоді послухайте епізод із книги «Стрижень», який називається «Ядерний вибух». Ми виїхали на пустельне нічне шосе. Двадцять хвилин на другу ночі. Лишилося три хвилини до аварії. Ігор різко вдарив по гальмах, і я мало не розквасила носа об переднє сидіння. Нешироку дорогу повністю перегородила велика, мов гірський хребет, вантажна машина з причепом. «Невже наша «Волга» не перекине цю вантажівку?» – спросоння запитала я. «Понаставляли камазів, Чорновола їм мало». На жаль, ні. Голос Святослава видався мені дещо стривоженим. Це вам не брюссельський трамвай і навіть не КамАЗ. Це Урал, військовий всюдихід, рідний брат бронетранспортера. Не знаю, як «Волгу», але форсувати невелику річку для нього, що для прапорщика насіння лузати. Розумний так угору об'їде. Здати назад Ігор вже не встиг. Машину зусібіч оточили автоматники, що виринули з темряви, немов грізні зомбі. «Всім вийти з машини! Руки за голову!» На нас дивилися темні дула і скляні очі запрограмованих на вбивство солдат. Але Святослав відмовився грати в ту гру, яку йому нав'язували. Замість того, щоб підняти руки, він опустив скло і визвірився. «Я полковник Сокіл! У чому справа? Опустіть зброю!» Дивлячись на нього, ми теж не стали піднімати руки. Виконуючи нову команду, вояки опустили автомати, виструнчилися й завмерли, нерішуче дивлячись на нього. Владний голос, чорна «Волга» і кадебійське посвідчення подіяли на них гіпнотично. До машини підійшов якийсь офіцер, віддав честь і відрекомендувався. «Капітан Сторожук, товаришу полковник, нам доручено затримати диверсантів. Є наказ нікого не пропускати. Дозвольте переговорити з вами без свідків. Справа дуже серйозна, державної ваги». «Сидіть у машині, я зараз», – кинув нам через плече Святослав, вийшов і грюкнув дверима. «Невже Дятлов настукав на нас?» – тихо сказав Василь. «Двадцять хвилин тому він нас обіймав. Лицемір». «Я не бажаю чути жодного кривого слова про цього чоловіка». Цього разу вже я обурилася. «Добре, замовкаю», – погодився Василь. Замість того, щоб відвести полковника кудись подалі, капітан став проти нього, мовчки витяг свій пістолет і прицілився в груди. «У чому справа, капітане?» Святослав і не думав лякатися, спокійно посміхався у козацькі вуса і свердлив нападника поглядом. «Товаришу полковник, здайте зброю і фальшиве посвідчення. Ви і ваші супутники підозрюються у підриві атомного реактора». «Капітане, реактор не вибухнув». Капітан мимоволі поглянув на свій годинник. «Що, вже час?» – пішов у наступ Святослав. «А звідки ви взагалі дізналися, що реактор хотіли підірвати?» Капітан на секунду задумався, а потім криво посміхнувся і з особливим цинізмом видавив. «Органам видніше, він повинен був вибухнути». І тут сталося несподіване, стало світло, наче вдень. «Ядерний вибух!» – закричав Святослав. «Усім негайно лягти на землю!» Мене засліпило. Я порахувала до п'яти і знову розплющила очі.
Цього разу все навколо стало жовтуватим, а згодом і малиновим. Це нагадувало пришвидшений захід сонця. Я не змогла стримати бажання підглянути в шпарку. Відсунувши білосніжну фіранку, через заднє скло я спостерігала, як небо розітнув велетенський фіолетовий світловий меч джедая із фільму «Зоряні війни», спрямований від землі в космос. На якусь мить я навіть замилувалася ним. Я побачила в ньому інші кольори. Насправді це вже була вертикальна веселка. А потім над реактором виросла зловісна фіолетова хмара грибок. Вона миготіла, боляче врізаючись у мої очі. «Не дивися туди!» – гримнув Василь і міцно обійняв мене, затуляючи від яскравих променів своїм тілом. «Дурненька, це ж радіація, смертоносне сяйво!» Звук долетів із деяким запізненням, немов грім після блискавки. Я насилу виборсалася з обіймів Василя. Солдати з скошеними снопами попадали на землю. Лише капітан стояв, розгублено дивлячись виряченими очима на атомний грибок, поки сокіл не допоміг йому впасти. «Він уже не встане», – задоволено прокоментував Ігор. «Після таких ударів не піднімаються». Після цього сокіл обігнув машину спереду і зник за нею. Вже з того боку почувся його командний голос. «Ви що, ідіоти, жити набридло? Хутко вилазьте з кабіни і лягайте на землю!» Солдати вискочили з Уралу, мов ошпарені, й кинулися в кущі. Сподобалося? Більше про цю книгу в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні п'ятихвилинки. Дякую за вподобайки і поширення. Разом ми сила. А перемагають лише сильні духом. Вибір за вами. До побачення!